День добрий. Зараз спільно з вами оглянемо таке красиве кабінетне крісло. Елегантне, з натуральної чорної шкіри. Крісло має металеву хрестовину, великі зручні коліщатка. З цієї сторони регулювання висоти. От. З цієї сторони регулятор жорсткості гойдання. З цієї сторони механізм мультиблок. Він регулює нахил спинки разом з сидінням. Зараз оглянемо стан крісла, потім покажу, як функціонує мультиблок. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс-класу. Стан сидіннячка переходить в спинку. Підлокітники. Бірок виробника на кріслі немає, але воно купувалося і продавець стверджував, що це є крісло італійського виробництва. Ну, не знаю, чи можна йому вірити, чи ні. Але крісло дуже красиве, дуже таке елегантне. От. Шкіра. Задня частина спинки не готовий сказати, мені здається, вона по структурі трошки інакша, ніж перід. Ось це. Можливо, можливо, це є шкірозамінник. Точно сказати не можу. Вигляд задньої частини крісла, сам механізм мультиблок. Так, зараз покажу, як працює мультиблок. Потрібно підня... Щоб зафіксувати крісло, потрібно лапку опустити вниз, щоб його е, розфіксувати. Тобто режим вільного гойдання потрібно е, лапку підняти вгору і натиснути спиною на спинку. Сідаємо на крісло, тиснемо на спинку і лапку вниз. Ось, як ви бачите, крісло відкинулося, розклалося, от, нахилилося. Там є, здається, в мультиблоці п'ять позицій ось такого відкидання. Щоб повернути крісло назад, потрібно натиснути рычаг вгору. А це є антишок ефект, тобто крісло саме не повертається, воно залишається в цій позиції. Далі потрібно, щоб користувач зробив легеньке гойдання спиною на спинку. От. Рукою це важко, спиною значно легше. Крісло повертається в попередню позицію. І щоб зафіксувати її в робочій чи будь-якій іншій, рычаг знову донизу, і крісло зафіксоване в робочій позиції, яку бажає користувач. Якщо бажаєте замовити таке крісло, телефонуйте або можете зробити замовлення через сайт.